Ну, якби. То це відео про. <coughs> про оце. Ну чому? Старі епізоди, ну, ну це просто імба. Ну от дивіться, що зараз. Мало цього, то що цільних відповідей нам не дають. Чому анімація говно? За перепрошенням. Так ще й оці дебіли випускають якусь фігню. Ні, ну, звісно, перший епізод два тижні тому. І тварь зразу випу- випустили. Через два тижні. Трейлер. Та, великий дефакт бум. Коротше говоря, побачення шкібіді туалет, кажись. Я, звісно, знаю, то, що це не дефакт бум, а не мирує. А кое-які другі тварі. Ну, як так продовжиться, відчуваю, шкібіді Тайлету кінець. Легендарний фандом помирає. Па-па, па-па.